Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири і ми повертаємося з подкастом про Fantasy АПЛ. Володя, привіт!
Всім привіт, вітаю на нашому подкасті знову.
Трошки у нас була пауза, але ми повернулися і почнемо одразу з моєї команди. Рішення, яке просто визначило весь мій тур, всі мої результати. Я виявився самим хитро <clears throat> той ВО, не закапітанив ні Холанда, ні Холанда, ні Салаха, а закапітанив пана Воткінса, який грав проти Лутону. Що в Салаха, що в Холанда були гарні солоденькі суперники, але я вирішив похитрувати і вибрати Воткінса, якого був на папері взагалі найкращий суперник з можливих, це Лутон. І справедливості заради, Воткінс в цьому матчі показав найбільший ікс джі ай, тобто сукупність ікс джі і Expected Assist за весь сезон один кома чотири. нуль кома сімдесят дев'ять expected goals, нуль кома шістдесят один expected assists і нічогісінько він не зробив. Там був один феноменальний сейв цього Камінські, голкіпера Лутона, що це Метті Кеш віддавав передачу. Воткінс бив практично в порожній кут воріт, цей пригнув, витягнув і позбавив мене законних очок. От, буквально десь там, напевно, за годинки дві-три до дедлайну я замінив Холанда, який в мене був капітаном, на Воткінса, вирішив ризикнути. Ризик не виправдався. Але при тому, що я повністю промазав з капітаном, і Салах набрав, і Холанд набрав, я опустився не дуже сильно. Тому я якби можу записати, <laughs> ну, собі не те, що в актив записати, але потішитися, що я ще легко, в принципі, відбувся. Я там буквально кілька тисяч місць втратив, чи кілька десятків тисяч, не було якогось такого серйозного обвалу, тому, в принципі, нема на що скаржитися. Ризикнув, ризик не спрацював, але відбувся ще досить легко. Завдяки кому я відбувся легко, це згаданий вже Метті Кеш. Там же тут навпаки пощастило, там буквально за кілька хвилин до того, як Астон Вілла пропустила, гол його замінили, відповідно, у нього залишився кліншит. Правда, до того він встиг вхопити жовту картку. Е, Ареоля набрав собі, попри пропущений гол, три очки, трошки наробив сейв. Евертон несподівано вирішив, що вони команда рівня АПЛ, і почав набирати очки. Забив Вестхему, виграв. Причому досить по ділу, Вестхем там нічого особливого не створив в тому матчі. Молодці. Габріель, абсолютно несподіванка. <laughs> Це називається двічі в одну річку не війдеш, а деколи візьмеш і йдеш. На початку сезону в мене був Габріель, він там втратив, він не стартував в перших матчах, потім вернувся, його ціна впала до чотири і сім, і на wildcard я собі його знову зацепив, і <laughs> він знову не вийшов. Проти Шеффілда, один з найкращих можливих взагалі матчів в сезоні для вас, Шеффілд вдома.
Він залишився на лавці. Ну, Артета принаймні сказав, що це було більш така відпочивальна штука. Він там зіграв щось чотирнадцять матчів підряд, по-моєму, з врахуванням матчів за збірну Бразилії. Тому він та, таки набігав кілометраж і, типу, вирішив, що, що Шеффілд обіграють і без нього, і без Едегора, до речі. Як і сталося, обіграли, то сподіваюся, що він все-таки далі буде грати. Замість нього вийшов Колвіл. Ніби, здавалося б, непоганий варіант проти Брентфорда вдома, всі діла. Знаємо ми, як закінчився матч. Знаємо, хто став його героєм. Мбемо, чоловік, якого ми всі повикидали на wildcard, а він <laughs> взяв і два матчі підряд заносив там по тринадцять-чотирнадцять очок, і вже треба сидіти і думати, як би то його <laughs> назад прикупити.
Поверну.
Чудак розриває.
Класика.
От. Ну, добре виступила моя середня лінія. Обидва гравці з Тоттенхему виправдали свої сподівання. Медісон асистував, Сон забив. І думаю, поки що вони не йдуть нікуди, принаймні Сон точно. Навіть попри Челсі, найближчий матч, поки що вони залишаються. Салах свої там контрольні вісім балів набрав. Боуен трошки розчарував, ну, та я вже казав, що Евертон несподівано вирішив грати в футбол. Все більше Евертон стає схожим на Бернлі, що, що на Дайча. Команда захищається, Кальверт-Льюін десь там щось забиває. Ну і Холанд, та, можна було очікувати від нього фестивалю проти Манчестер Юнайтед, оборона якого відверте посміховисько. Ну, кажу, забрав з нього пов'язку, але нічого страшного. Добре, що він є, тому що чимало людей його взагалі поскидало на wildcard. Ну, зокрема, заради того, щоб мати в своїй команді Тріп'єра, який набрав нуль в цьому е, турі. Тому не все так погано. Єдина серйозна проблема – це е, травма Нету, який віддав асист, але травмувався. Чудак просто феєричний. Раз, два, три, чотири поспіль матчі в нього асисти. В матчі, коли не було асисту, в нього був гол. Тобто він просто після двох стартових турів він в кожному турі щось робить. І він травмувався акурат перед матчем проти Шеффілда. Це дуже така неприємна ситуація, доведеться його міняти. От, і в підсумку, тобто в мене шістдесят шість балів, як я і казав, при середньому шістдесят шість балів, і не надто сильне падіння, тому я і не дуже засмучуюся. З тих дій, які я буду робити, це, очевидно, згаданого Нету мені доведеться міняти. Така найпростіша, найпростіший варіант – це замінити його на е, того корейця, як казав класик,
Up front with uh, Neto, with Cunha, with uh, the Korean guy, and.
з, з, з його ж команди. Єдине, що мене турбує, це те, що, типу, наскільки атака е, вовків загалом постраждає від того, що, е, по суті, травмований її найкращий гравець, і чи зможуть вони забивати без Нету. Тому що там Хван, скільки нас не забивав?
Шість голів.
Шість голів, і причому левову частку з них він забив саме з передач е, Нету. І, типу, чи зможе він забивати без нього, це питання. Він навіть трохи дешевший, він коштує п'ять і п'ять.
От, ну і Шеффілд, потім Тоттенхем, але вдома, потім Фулхем. Ну, найближчі три матчі в них непогані, але тут треба думати. Так. Крім того, в мене ще є варіант з паном Палмером, який у нас начебто залишається на пенальті в Челсі і має стабільне місце в Челсі. Щоправда, у них календар далеко не видатний, але, в принципі, атакер, який на пенальті, може грати і проти Шпор, і проти Ман-Сіті, потім у них там Брайтон. Ну, і з шістнадцятого у них починається дуже класний календар. Щоб, в принципі, мати якогось атакувального гравця Челсі. Тобто, ще один такий варіант є з Палмером. І можливі варіанти ще з покращенням. У мене є трошки в банку нуль кома шість. Тобто, навіть якщо я просто забираю нету, в мене є шість і три. І якщо я здешевлю когось з своїх захисників, там, скажімо, Колвіла, який мені на найближчі матчі точно буде не потрібен, я там беру собі когось за, скажімо, три і дев'ять навіть, Тейлора з Бернлі, який ще й забив в попередньому матчі. Та, він коштує три і дев'ять, це дає мені аж шість і дев'ять, і я, скажімо, можу повернути собі в команду <laughs> Мбемо. Як варіант. Типу, в них е, календар теж не найкращий, але потім незабаром покращиться. Зараз я гляну, що тут. Вестхем, от Ліверпуль і Арсенал. Вестхем пропускає, до речі, майже в кожному матчі. В них п'ята знизу оборона по допущеним ікс джі. У нас їх голкіпер Ареоля, але він дуже дешевий, тому його хотілося брати, попри те, що оборона зараз Вестхема невидатна. Потім оцей Ліверпуль Арсенал, але далі в Брентфорда дуже кльовий календар. Лутон, Брайтон, Шеффілд, Астон Вілла вдома. І ще прикол, що у них в вісімнадцятому турі бланк, але в двадцятому, найімовірніше, в них буде подвійний тур. В них і в Манчестер Сіті. Тобто на вісімнадцятий тур ти Мбемо і Холанда садиш собі спокійно в запас, і на, потім на дев'ятнадцять, з дев'ятнадцятого вже починаєш навпаки ще добирати гравців з Брентфорда і Манчестер Сіті, для того, щоб максимізувати собі ці їхні подвійні тури. От, е, крім Мбемо, ще є, звісно, є варіант в мене з е, Мітомою. Брайтона теж класний календар. Мітома останнім часом трошки втратив результативності, але натомість він грає просто в кожному матчі дев'яносто хвилин, дев'яносто, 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 дев'яносто. Тобто один матч в сезоні лише, що він зіграв сорок п'ять хвилин, і завжди він в старті. Евертон, Шеффілд, Ноттінгем Форест, Челсі, але потім Брентфорд, Бернлі. Тобто дуже класний календар у Брайтона починається знов після того, як не був досить складний календар, і він може тут надолужувати. От, ну, такі варіанти у мене з трансферами і загалом з командою. Думаю, все сказав, що хотів. Передаю слово Володі, який від мене відірвався, бляха, на ще більше очок.
сімдесят чотири очки в мене в цьому турі, шосте місце в нашій лізі, і я трішки скоротив вже відрив від першого місця до тридцяти пунктів, але я, напевно, знову зізнаюся, ми ж маємо бути чесними перед нашими глядачами, ті, які нас дивляться і слухають, що в мене вже от виробився такий досить специфічний рецепт успіху в фентезі. Вдруге, я пропускаю дедлайн, і вдруге, нічого страшного зі мною не відбувається, а навіть навпаки.
Радше навпаки.
Так, цього разу я на дві хвилини буквально його пропустив, не питайте чому. Е, і була в мене така ідея, щоб закапітанити Салаха. Відповідно, я цього не встиг зробити. В мене кепом залишився Холанд і вуаля, тридцять два очки проти шістнадцяти у єгиптянина. Тому інколи, якщо ви щось не встигли зробити, не впадайте в розпач. Може бути навпаки набагато краще. Так, давайте по команді. Тернер – це, по суті, єдиний гравець, який повинен був залишитися на лаві запасних в мене. Звісно, що Ареоля проти Евертона виглядав набагато кращим варіантом і опцією на кліншит, але Вестхем несподівано програв команді Миколенка і всього на одне очко менше набрав американець, ніж француз. І я би от хотів відзначити, власне, матч нашого легіонера, щастя йому та здоров'я, бо він допоміг зупинити Джареда Бовена, який є Віталіка, і взагалі став одним з найкращих в цьому матчі. Я просто його цифри назву. Чотири виноси, чотири перехоплення, шість відборів, шість виграних єдиноборств з десяти. І це взагалі один з найкращих гравців у минулому турі прем'єр-ліги. Він, зокрема, в символічну збірну потрапив туру за версією WhoScored з такими монстрами, як Холанд чи Ван Дейк. І загалом в нього вісім очок. Фанати також оцінили його старання, його футбол. Ще два бонусні він отримав. Ось. І допоміг мені у цій заочній боротьбі, власне, з Віталіком. Ха-ха. Е, наступні матчі в Евертона. Якщо б хтось, наприклад, захотів собі Віталія Миколенка, там, я не знаю, з якихось патріотичних мотивів, чи просто йому подобається зараз гра українця, то, мені здається, це не найкращий <laughs> зараз час, тому що наступний матч Брайтон, і відверто слабко віриться в те, що Евертон там залишить свої ворота на замку. Ну, далі три матчі вже такі собі: Крістал Пелес, ем ю і Ноттінгем. Ну, не знаю, от тут мож, можна ризикнути і десь, наприклад, на ем ю залишити його, наприклад, на лаві запасних, от, власне, в цій серії з трьох поєдинків.
Так.
Е, так, давай переходимо до захисту. Педро Порро. Ставка на гравців Тоттенхема знову себе виправдала частково, більше так, ніж ні. Е, Віталік вже згадував, Сон забив, Медісон асистував, от з захисників з кліншитом не склалося через гол на дев'яносто плюс чотири від Джордана Аю. Хай йому грець. Е, ну і, до речі, вже якщо ми зупинилися на Порро, то зовсім не найкращий матч, власне, був в його виконанні.
Дуже багато втрат було в іспанця, аж двадцять, і дуже мало атакувальних дій. І так само треба, от, власне, та, відзначити, що календар зараз починається в Тоттенхема такий відверто не дуже легенький. Та. І Челсі, там, і Вулвс, і Вілла, Сіті. Ну, словом, тут буде важко розраховуватись на якісь кліншити. І я думаю, що там вже, напевно, можна задуматися над тим, щоб якось трішки захист перетасовувати, зокрема, там і Кеша, і ось Бьорн так само мені не сподо-, не подобається зараз ця опція. Ти вже згадував, що в Тріп'єра нуль, але мені здається, що коли ми беремо захисників Ньюкасла і це не Тріп'єр, то це так само не, не, не дуже хороша ідея. Бо в Тріп'єра там, звичайно, що можна розраховувати на якісь результативні дії, а ось е, такі гравців, як Берн чи хтось інший, по два пункти ми бачимо, що зараз пропускають всі, забивають всі, тому, можливо, навіть замість Берна візьму Цимікаса. Мені здається, що в нього значно більше шансів на сухі матчі. Так, про Кеша ти згадував, його дуже вчасно замінили, і тут ми з тобою зуміли якісь очки набрати. Про Педро Нету, в принципі, ти вже теж згадував. Вісім результативних дій в десяти матчах, і от це нещастя з ним сталося якраз в найкращий для нього момент. Дуже шкода, та, бо це була така бюджетна опція, і дуже, чим, скажімо так, очок він приносив. Салах. Салах знову забив, і досить він був гострим, як завжди, три ключові передачі в нього було. А ось що мене здивувало в цьому турі, так це точність передач Салаха. Мені здається, що гравця такого рівня, ну, не може бути шістдесят дев'ять відсотків всього точності передач.
Не найкращий день.
Над цим не найкращий. Та, бо, наприклад, в того ж Дарвіна дев'яносто чотири. Це відсотки, це гравець, якого там багато хто сміється, але бачиш, він вже зараз менше приводів створює для оцих кипкувань, забиває, і, і Дарвін, якщо у вас його немає, це от теж такий зараз непоганий пік, бо людина реально у вогні, в формі, він ось в Кубку та, та дуже красивий м'яч, такий під поперечку, вау.
Кубку Ліги, що він поклав. Цей.
Ну і наступний матч, та Лутон, Брентфорд, потім ось е, Сіті, найбільша небезпека, а далі знову Фулхем, Шеффілд, Кристал Пелес, словом, гравці Ліверпуля вітаються при виборі в одинадцятому турі. Е, так, Ерлінг. Ну що, про Ерлінга я вже згадував, тридцять два очки. І знаєш, я от казав, що пропустив ось цей дедлайн, думав про Салаха, але я дуже сильно сумнівався, бо ми з тобою теж говорили, що такі гравці, як Холанд, вони переважно себе показують в великих матчах, там дербі і так далі.
Мгм.
Ну і, власне, так і сталося. Два голи, результативна передача і все. Тут я дуже задоволений. І зараз я так навіть дивився по нашій лізі, що багатьох Холанда немає, а Холанд зараз знову буде одним з найкращих піків, і багато хто за цим гравцем піде. Про Воткінса ти згадував. Е, мені ось теж він так вже не дуже починає подобатися, але так само чотири матчі наступні дуже такі вже апетитні, і я ще йому дам шанс, звичайно. Ноттінгем, Фулхем, Борнмут, і там між ними будуть шпори. Тому зараз не, не, не найкращий час, щоб скидувати гравців Астон Вілли, безумовно. А ось там, наприклад, вже після чотирнадцятого туру, от там вже можна буде думати, тому що в Астон Вілли буде Ман-Сіті з Арсеналом, зокрема, два матчі.
Мгм.
Щодо потенційних піків на одинадцятий тур, очевидно, як ми вже згадували, доведеться шукати заміну Педру Нету. І я так само звертав свою увагу на улюбленця Гвардіоли Хван Хічхана. Але ти дуже добре зауважив, що ми зараз не знаємо, яким буде атакувальний потенціал і взагалі командний потенціал Вулвергемптона без Педру Нету, без, на мою думку, ну, найкращого гравця цієї команди, найгострішого, який, через якого йде майже вся гра в атаці, який багато створює. І, зокрема, такі футболісти, ось як Кореєць, вони залежні від, від португальця, від того, що він робить на полі. Тому, з одного боку, дуже апетитно виглядає ця опція, бо в чувака шість голів, а з іншого дуже ризиковано, попри загалом хороший календар у Вулвс. Яка може бути альтернатива? Ось особисто для мене це Гордон. Так, в них Арсенал, але після цього доволі такий непоганий календар, я дивився аж до двадцятого туру. Гордон за п'ять і сім, людина, яка грає стабільно. Я думаю, що це така можливість, ну не знаю, можна, наприклад, його зараз прихопити на Арсенал, там, на якусь лавку присадити, а потім вже мати його на наступні тури у складі. Я вже говорив про Ці-, Цімікаса, звичайно, і це, напевно, буде рокіровка на Бьорна, бо я вже згадував, що якщо в тебе нема Тріп'єра, то мені не дуже подобаються ось ці всі захисники Ньюкасла, це не настільки вже аж залізобетонна оборона.
Пору ти залишаєш тоді, так?
Пору я залишаю, так, так, так. І тут треба згадати, що Робертсон повертається, здається, аж не раніше двадцять першого туру. Тобто ця ось опція з, з Цимікасом буде актуальною ще довго, ще як мінімум турів десять. І також я от дивився Цимікас, що це не тільки там якийсь гравець, який відбуває, знаєш, там просто заміна Робертсону, він досить активно поводиться. Я дивився карту теплових дій в минулому матчі, він грав досить високо, фактично на рівні Трента, і грав досить непогано, підключався до атак, в фінальній третині активний. Словом, за ці гроші досить непогана опція. Ну і не знаю, що би можна було ще, наприклад, порадити традиційно нашим глядачам, які шукають якісь там бюджетні варіанти в оборону. Е, ну, наприклад, Марк Гуехі з Крістал Пелас за чотири і п'ять. Зараз у них буде Бернлі. Так, Пелас не в найкращій формі останніми тижнями. Вони виграли лише один матч з шести. Е, однак тут також треба згадати, що вони грали проти таких команд, як Вілла, там, як Ньюкасл, як Тоттенхем. Тобто це все був дуже складний календар. А ось зараз Бернлі, Евертон, Лутон, Вестхем, Борнмут, чому б ні? Я думаю, що там хоча б в кількох матчах на кліншит розраховувати можна. Якщо говорити про форвардів, ось я подивився Фергюсон з Брайтона, так само, мені здається, зараз непоганий варіант. Теж не зовсім хороша серія Брайтона, які не виграли жодного з останніх чотирьох матчів. Однак зараз в них починається так само класний календар, і вони, мені здається, можуть повернутися вже знову на якийсь переможний шлях, так би мовити. Тим більше вони не грали в Кубку Ліги, той же Велбек травмований, тому я думаю, що Фергюсон вийде. І ось матч з Евертоном наступний, а потім Шеффілд і Ноттінгем. І я навіть от порівнював Фергюсона з Мітомою, для прикладу, е- за ікс джі він, він випереджає Мітому, і якщо навіть брати удари по воротах, в них їх по вісімнадцять за оці, на старті сезону, але ірландець набагато частіше влучає у рамку, тринадцять проти семи. Ну і там до залученості, до голів, звичайно, що японець трішки кращий, але так само Фергюсон йому не сильно поступається.
Важливий момент, власне, структура команди, та, тому що тобі, наприклад, підійде, бо в тебе чотири три три, і ти можеш на це міркувати.
Так.
У мене, коли три п'ять два, мені все-таки Мітома лягає краще, мені треба там дуже багато було би перекроювати для того, щоб Фергюсона брати, але загалом та опція дуже класна, особливо з травмою Уелбека, ігровий час ніби не викликає особливих сумнівів. Так.
Так. І от, наприклад, якби я здурів там і замінив його, там, Воткінса замінив на Фергюсона, то в мене, відповідно, вже би з'явилися ще кращі опції, щоб замінити Педро Нету е, в півзахисті. Але <laughs> цього, мабуть, я робити не буду.
І в, в середину поля з таких цікавих гравців і досить неочевидних е, лідерів, так би мовити, я би ще хотів відзначити Собослая. Е, бо, як правило, там всі звертають увагу нас на кого? На Діаша, на Салаха. Але, може, багато хто не повірить, але в Собослая на дванадцять очок більше зараз, <laughs> ніж в Діаса. Е, угорець грає фактично від свистка до свистка по дев'яносто і більше хвилин в кожному матчі. Він є лідером за ключовими передачами в цій команді серед всіх гравців Ліверпуля. В нього їх двадцять п'ять. І так само він є за другий за кількістю створених шансів великих. В нього їх чотири, і поступається він тільки Мо Салаху, в якого дев'ять. Тобто, мені здається, що ось це такий неочевидний, але, можливо, перспективний вибір Домінік Собослай.
Yeah.
Ну, власне, ось таких варіантів, які б могли порадити нашим глядачам.
Ну, тоді ще глянемо традиційно в нашу табличку. Що у нас відбувається тут? Євген Стукало. Тепер у нас новий лідер і Дем'ян Руденко все ж. А, Євген Стукало вже з попереднього туру у нас лідер. Відірвався навіть непогано від Дем'яна Руденка на скільки на цілих вісімнадцять очок. Ну, таке непогане лідерство. Том Холанд повернувся до трійки найкращих. Спайдермен завдає удару у відповідь. Що варто чекати небезпеки. Ну і Володя, як згадував, піднявся вже в шістірку найкращих. Зовсім тридцять очок – це чимало, але насправді, зважаючи на те, яка дистанція нас чекає ще попереду, це взагалі нічого. Ну і я опустився на десяту сходинку. Вже принаймні нам не так соромно цю табличку показувати, як коли ми, горе-блогери, були десь там на двадцять восьмому і тридцять четвертому. Ну, типу, обоє в топ десять вже не так погано. А, єдине, про що ми не сказали про е, капітана, до слова. Кого ти плануєш капітанити в найближчому турі?
Я думаю, що залишу Ерлінга
Ерлінга, який грає проти одного, одного... Проти Іллі Забарного!
проти Іллі Забарного.
Володя, як? Проти Іллі Забарного? Просто проти машини. Зі знищення Ерлінгів Холандів. Ну так, сміх сміхом, а в Борнмута, на жаль, одна з найгірших оборон ліги за допущеним ікс джі. Тому так.
Нічого особистого, Ілля Забарний, як знаєш, як в цьому мемі, this is business.
This is business, так. Але в той же час Салах грає проти Лутона і теж такий дуже не, не, Непростий вибір, насправді, стоїть цього разу знову. Минулого разу був і Салах, і Холанд, і навіть Воткінс. Цього разу з Воткінсом я, напевно, вже ризикувати не буду. От, а от між Салахом і е, Холандом я ще не визначився.
Я сподіваюся, що Холанд буде такий дуже злий після золотого м'яча, коли він дивився, як Лео Мессі знову вручають чергову нагороду, і він вийде і почне знову доводити, що він заслуговував так само на цей приз.
Може, може.
Зробить там хитрик або покер.
Я, я словом Володя вже, очевидно, визначився з Холандом. Я ще думаю між Холандом і Салахом. Зараз в мене навіть на Салахові стоїть капітанська пов'язка, та, але я ще не визначився. Може, я, я так розумію, що Холанда будуть здебільшого капітанити. Значно більше його будуть капітанити, ніж Салаха в цьому турі. І це навіть мені додає трошки бажання закапітанити Салаха, що, може, Борнмут не буде для Холанда таким сильним подразником, як був Манчестер Юнайтед. Він трошки вгамується, Ілля Забарний відпрацює на п'ятірочку, а Салах натомість порве Лутон. Ну, як...
Я б тобі радив поставити Воткінса капітана.
<laughs> Дякую, дякую, друже. Дякую за те, що ти мені зичиш добра. Окей, на цій приємній ноті, я думаю, ми можемо прощатися до наступного епізоду.
Звертайся. Дякую за увагу. Всім до зустрічі.
Бувай.